Вітаємо вас, підписники, глядачі, гості каналу Grand Way. Кожен справжній турист швидко вивчає просте правило. У кожному поході з вами має бути ніж. Причому краще за все, щоб ніж був завжди поряд, і щоб цей ніж був правильний, тобто той, що відповідає умовам походу та вашим потребам. Яким же має бути справжній туристичний ніж? Ось кілька наших думок, які походять із нашого досвіду і з досвіду тих людей, яких ми вважаємо експертами та поважаємо. Ви можете додати дещо зі своїх думок до того, що ми будемо розповідати у цьому відео. Можете навіть посперечатись з нами, ми будемо тільки раді. І так, наші думки на тему, яким має бути справжній туристичний ніж. Перше. По-перше, ніж не повинен бути занадто великим, занадто довгим та занадто важким. Оптимальність як міра усього. І нехай сайти та журнали рясніють рекламами величезних рембоїдів. Ну, така велика шабля у поході часто виявляється просто не потрібно. Надто великий ніж заважає рухатись, вставати, сідати, буде чіплятись за усі гілки на шляху. Особливо важко буде вставати і сідати десь, де місця мало, наприклад, у човні. Ще такий ніж і добавить неабиякої ваги спорядженню. Все це, ну, у поході, у пішому поході точно не потрібно. Тому нехай величезні ножі виживання залишаються на своїх поличках. Ми краще пошукаємо собі щось більш компактне і не таке важке. До того ж, справжні ножі виживання частіше за все нікуди не носили з собою. Частіше за все вони літали чи їздили у аварійних комплектах, наприклад, літаків чи навіть космічних кораблів. Але це тема для іншої великої розмови. По-друге, коли ми купуємо ніж, треба нам добре розуміти, як і де ми будемо його використовувати. І, чесно кажучи, у більшості походів ніж виконує майже ті функції, що й вдома. Ну, плюс ще дрібна обробка деревини. Тобто ніж інколи здатен підмінити собою сокиру, а у маленькому поході навіть замість сокири використовуватися. Ну, тобто, похідний ніж має виконувати функцію кухонного ножа, <laughs> інколи ще й відкривачки. Ну, хоча це вже вандалізм, але якщо не маєте нічого кращого, то чому би і ні. Але при цьому він повинен мати здатність працювати як простий столярний інструмент. Заточувати кілки, зачищати гілки, які будуть працювати стійками, там, підставками різними, так, рамками, колоти тріски для розведення багаття, ну, все таке, досить просте. Інколи ножу можуть бути потрібні додаткові здібності. Ну, наприклад, може знадобитись наявність стропорізу, але це вже особливі такі питання. І саме про все це варто подумати ще перед тим, як ми будемо купувати ніж, ще до того, як ми підемо у магазин. По-третє, похідний ніж має бути більш міцним та надійним, чим звичні нам побутові ножі. Ну, тут усе зрозуміло. Просто взяти із собою у похід свій улюблений кухонний ніж не сама гарна ідея.
Все, що у поході трапляється усяке, і справжньому туристичному ножу іноді приходиться виконувати доволі екстремальні завдання. Таке може і не дуже часто, але буває. Тому кухонний ніж краще залишити вдома, <laughs> він нам ще знадобиться. Деякі конструкції руків'я міцніші за інші, варто обирати саме їх. Тобто нам треба, щоб сталевий хвостовик клинка йшов через руків'я наскрізь. Тоді ніж просто не виламається з руків'я під бічним навантаженням, наприклад. У ножів типу фултанг, пластинчатий монтаж, так, руків'я утворюється бічними накладками на великій пластині хвостовика. Ви у такому разі своїми очима бачите хвостовик і можете бути впевнені, на яку довжину він йде. На максимально. Така конструкція важить трохи більше, але за надійністю, мабуть, вона найкраща. Все ж таки ножі типу Full Tang, вони як демонструють вам товар, як він є. Ви одразу все бачите. І оце їх великий плюс. Четверта думка. Складання ножі гарні, але основний похідний ніж все ж таки має бути фіксованим, не складаним. Фіксовані ножі або фікси просто міцніші, простіші в догляді та обслуговуванні. Вони не мають зайвих механізмів, які можуть ламатися та забруднюватися. Бувають різні фіксовані ножі. Треба підшукувати собі такий, в якому не буде зайвих елементів, отворів, які можуть забиватися брудом, усякого такого. Чим простіші форми ножа, тим найбільш гарний він для такої походної роботи. Якщо ми збираємось у серйозний багатоденний піший похід і слідкуємо за вагою спорядження, зазвичай ми можемо взяти з собою лише один ніж. І це має бути саме ніж фіксований. Складаний ніж підійде хіба що на роль корисного допоміжного інструменту, особливо якщо це багатофункціональний швейцарський так званий ніж. Ну, дуже гарно показують себе складані ножі ще й під час невеликих виїздів на пікнік, короткі вилазки такі, ну і у якості повсякденного ножа сучасного городянина.
П'ята думка. Тут багато хто може з нами почати сперечатися, але краще, щоб похідний ніж був з нержавіючої сталі. Ножі з вуглецевої, ну так званої в народі чорної, так ржавіючої сталі, міцні, дуже добре тримають заточування, вони часто мають гарний такий агресивний різ, але їх здатність до корозії є великою проблемою. Деякі сорти вуглецевих сталі здатні ржавіти майже на очах. І у складному поході, ну інколи може статись так, що у нас не буде достатньо вільних сил та часу, щоб розбиратися з цією проблемою. Під час зупинок треба приготувати їжу, оглянути та відремонтувати спорядження. Догляд за ножем з вуглецевої сталі і очищення буде з'їдати багато дорогоцінного часу. І ось тут ніж з нержавіючої сталі має великі переваги. Він простіший у обслуговуванні, у догляді, він не так багато вашої уваги буде потребувати. Нічого у світі не ідеальне, лезо з нержавійки сідає дещо швидше, чим вуглецеве. Тому краще вибрати ніж не з самої м'якої, але при цьому придатної до заточування у походних умовах сталі. Теж має бути такий собі компроміс. Щодо строю клинка, доволі простим та зручним у заточуванні на колінці є скандинавські ножі з так званим сканді-гриндом. От дійсно можемо рекомендувати, не пожалкуєте. До того ж, ці ножі дуже гарно працюють по деревині, вони ріжуть і їх дуже легко заточувати. Ну і не треба забувати про таку річ, як точильний брусок, варто його з собою брати у похід. Руків'я має бути зручним, приємним на дотик і не ковзати в мокрій руці. І краще, щоб матеріал був теплий, тобто не замерзав на холоді. І саме тому є у нас така думка, що не варто брати ножі з металевими руків'ями. Метал сильно замерзає на холоді або навпаки може стати розпеченим, пролежавши деякий час на сонці або біля багаття, і це дуже-дуже недобре. До того ж метал стає слизьким, коли намокає. Радимо звернути увагу на такі сучасні матеріали, як G10 та Мікарта. Вони у багатьох моментах позбавлені перелічених недоліків. Ну а щодо деревини, традиційний матеріал, треба звертати увагу на якість деревини, на якість її просочування пластифікаторами різними, на якість того, як вона оброблена. Теж дуже-дуже різноманітна якість таких руків'їв може бути. Про піхви. Піхви мають бути вентильованими, з дренажним отвором у нижній частині. Цілком можливо, що у вас не завжди буде можливість як слід протерти клинок ножа перед тим, як покласти його у піхви. Але не забувайте робити це, коли є змога. Все ж таки ніж має бути сухим, навіть ніж з нержавійки. І коли ви вологий ніж кладете у піхви, волога стікає з ножа та накопичується там. Це дуже неприємно, негігієнічно та дуже шкідливо для ножа. Але якщо у вас сучасні кайдексні чи пластикові піхви, дренажний отвір там, ну дещо полегшують всю цю ситуацію. Велика хрестовина гарди Побутовому похідному ножу часто заважає. Тому дуже добре, коли є такі ергономічні руків'я з виборками під палець, коли є опор, може, на обуху ножа під великий палець, тобто є зараз такі ножі, які навіть без великої гарди добре фіксуються, коли ви його тримаєте. Також допомагає у цьому така річ, як темляк. От загалом, як не прикро, ніж має бути недорогим, ну, у вашому розумінні. Ви не маєте боятись працювати ножем, причому працювати інколи екстремально. Втрата ножа – штука у поході нерідка. Часто ви не зламаєте, а саме втопите у річці, загубите на переході, забудете на місці стоянки свій ніж, так? Таке теж буває. І ось така втрата ножа не має бути для вас трагедією. На наше щастя, в категорії недорогих ножів можна знайти цілком гідні зразки. Це теж таке запитання певного компромісу та оптимуму. Досить є гідних китайських та вітчизняних ножових брендів, в яких є що вибрати. Ну, один з цих брендів – це ми натякаємо на Grand Way, звісно. <laughs> От тут точно вибір є. Головне, як ми казали, вибирати свідомо, з розумом і знаходити от той собі потрібний оптимальний компроміс. І сподіваємося, що це наше відео, ну, дещо вам у цьому допоможе. А на цьому у нас, мабуть, усе. Дякуємо за увагу. Пишіть коменти, сперечайтесь, можете навіть в чомусь не погоджуватись з нами. З радістю з вами поспілкуємось. Ну і мирного неба усім за традицією. До побачення.